Друзі, всім доброго вечора. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу коротенько розказати вам про ціни на мінеральні добрива. Тому що вже скоро і пшеничку кормить, і ячмені. Та й там, як то кажуть, раз-два і вже і посівна буде соняшника, кукурудзи. Ну, добрива зараз ціна присіла, але так як долар пішов вгору, то ви розумієте, що буде з добривами знову. Ну, коротенько поїхали по цінам. Вапняк 3800, друзі. Діамофоска формула 4 20 20 28 250. Формула, конечно, класна, на зиму вносить, а от ціна не дуже. Добриво Потафоска, друзі, 4 12 12 16 30 19 890. Так, ну що, друзі, Супер Агро навіть 28 250. Хоча раніше було саме дешевше. Так що, якось так. Сульфат магнію, друзі, 12 510. Сульфат магнію Любоплон 11 900. Так, друзі. Азотно-фосфорне добриво Амофос 1152 34 480. Ну, почти 35 без 500. Це жесть. Тона. Так як соняшник в середньому навіть десятки немає. 3,5 тони на тонну удобрень. Нехило мінятися можна. Так що це жорстко, я думаю. Фосфорно-калійне добриво, друзі, Супрофоска 2810. Добриво Тарногран НПК 3919 24 330. І хід, друзі. Те, що зараз буде, як кажуть, на вес золота. Карбамід N46. Україна 21 930. Майже, друзі, 22 тисячі. Тобто 2200 продаєте соняшника і купляєте карбамід. Так що, в принципі, для крутого фермера це взагалі ні о чому. Добриво поліфоска НПК 8 24 24 9 33 тисячі 300. Добриво суперфосфат простий гранулірований, друзі, 16 690. Це мене вбиває 16 690. Зробіть уже чи 16 600, чи 16 700. Ні, надо 90. Так, акція, друзі, була.
Акція хіт Амофос, друзі, 10,46,7. Як ви думаєте, скільки, друзі, по акції? 31 620. Зато, друзі, хіт, акція. Кому треба, будь ласка, 31 620 і амофос у вас. Так, вапнякова аміачна селітра 16 520. Суперфосфат простий гранулірований 500, 15 140. Добрива Супрофос 18 050. Так, КАС 32, друзі. Рідке азотне добриво, Україна, 18 030. Ну і, друзі, стандарт, класика, те, що в середньому беруть всі, аміачна селітра Н34 4 Україна 19 580. Так що якось навіть селітрочка не перепригнула. Супрофосфан 20 660, нітроамофоска 10 20 20 Україна 28 250. Добриво Тарногран 21 3 10 21 24 170, друзі. Ну і все, друзі. Остальне вже закончилось, в наявності немає. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом, слідкуйте за цінами. Такі справи. Дякую за увагу. Підписочка на YouTube канал Шалений Тракторист. Підписуйтесь також в Тіктоці. Ну, гарного вечора всім.